Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Здавалося б, який зв'язок існує між агресією Московії до України і московсько-української війни і боксерськими і змішаними там поєдинками, які відбуваються в Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратах, а то і де-інде, наприклад, в Лондоні в Туманному, але так чи інакше фінансуються арабськими шейхами. Чому так? Ну, я ж старий совок. <laughs> Ви це все бачите. Так от я хочу е, нагадати про те, що десь там е, сімдесяті роки, так, у Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратах, там Катарі, Кувейті і все таке інше, влаштовувалися такі вечірки, так, де все закінчилось тим, що була гора сто-доларових асигнацій, які підпалювали, і вони згорали, і всі кричали а-а-а. Або такі вечірки, де був запечений верблюд в основі, ну, харчового ланцюга <laughs> цієї всієї вечірки. В ньому була всередині запечена лань. У лані там ще менше, врешті-решт там заєць і все. Аж закінчувалося все з величезною кількістю язичків колібрі. Ви знаєте, що таке колібрі? Це найменша в світі пташка, яка е, буває величиною з джмеля. Уявляєте собі, скільки цих бідних пташок треба було перевести, щоб зідрати з них язички і приготувати з ними страву. Скільки могла коштувати така страва? Але вони таке робили. Так, робили. Потім ситуація доволі сильно помінялася. Так. Е, оцей ОПЕК, так званий, він ввів всякі, так би мовити, обмеження на видобуток нафти. Ну, в основі, в основному ці е, знаходилися країни на оцьому півострові, так, Саудівська Аравія, там і всі останні, Кувейт і так далі.
Чому? Ну, тому що вони скільки почали видобувати нафти, що ціна на неї впала дуже різко. І тому прийшлося, от Радянський Союз зник, так, і прийшлося підвищувати ціни на нафти, на нафту, яким шляхом? Ну, зменшуванням, зменшенням видобутку. Зараз московити, як клінічні ідіоти, і <laughs> керівництво цієї країни таке ж саме, розв'язало війну проти України, агресивну, так, несправедливу, вбиває мирних людей, бомбардує лікарні дитячі, пологові будинки. Ну, взагалі поводиться як варвар. Ні, що це як варвар? Вони є, московити-андрофаги, це є природні варвари. Так. Варвари, дикі люди. Так. Тому вони так поводять. Всі порушили міжнародні зобов'язання, наплювали на все, так роблять тільки дикі люди. І вони є московити-андрофаги, це дикі люди. Я стверджую, як професор. Так? Тому що для цього є всі фактичне підтвердження, фактологічне. Тільки ідіот останній не може усвідомити того, що я кажу. Тому що всі факти, як говоря по-русски, на лицо. Так. Ну і що ж це привело? Ну, оцей весь ОПЕК, <laughs> коли він побачив, що інші країни, так, користуючись тим, що вони зменшили видобуток нафти та почали його збільшувати і продавати, і вони почали втрачати, то вони кинулися відновлювати свій видобуток, тому що в них нафта найкращої якості і майже на поверхні знаходиться. Внаслідок цього її собівартість набагато нижча, ніж там десь у Західному Сибіру видобувають у екстремальних умовах, чи в Канаді там видобувають, чи, наприклад, низькоякісна е, та ж сама нафта у е, Венесуелі, яка має величезні запаси, але якість її не дуже. Ну, ті стали продавати скільки влізе.
І після цього фактично ОПЕК почав розпадатися. Чому? Та основу ж то всього зробила Московія. Ви ж подумайте, я як економіст-географ кажу, що в основі оцього всього, що зараз є, це війна, тому що московитам потрібна, потрібні гроші на ведення війни. І вони почали, це вони почали неконтрольований видобуток нафти і викид її на світовий ринок. Це вони. А за ними вже стали дивитися, ну, на що ми будемо обмежувати, коли от Московія, яка один із головних видобувальників нафти, нарощує видобуток цієї нафти саме для того, щоб вести цю війну. Це ж очевидно. Очевидні я речі розповідаю вам, вельмишановні пані та панове. А це знайшло відбиток зовсім у несподіваних місцях. Це оці єдиноборства, там, бокс, який цікавить мільярди людей у світі. І пішли величезні гроші в Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, там уже взагалі все стало безкоштовним і так далі, і тому подібне. Ну так же ж, там Катар і, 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 і все останнє. Так. І грошей виникла така величезна кількість. Але з того часу арабські шейхи вже, вже не були настільки неосвіченими, варварськими, як це було раніше. Вони вже всі позакінчували, їхні діти, і внуки, і правнуки. Оксфорди, Гарварди, Єлі, Стенфорди і так далі, і тому подібне. Тому це культурні люди. Тому замість того, щоб палити ці долари чи запікати верблюдів, вони, вони почали організовувати от, оці всі е, матчі. Ну, наприклад, скільки там виділили, кажуть, Усику, сто двадцять мільйонів. За, за, ну, хто може собі дозволити такі гроші виділяти? Це ж тільки Усику, а і Дюбуа ж треба, так? І все таке інше. Ну, правильно вони роблять. Вони вкладають величезні гроші, отримують ще більші гроші. А чому? Та тому що це легкі гроші. Зараз йдуть валом просто величезні ці гроші за нафту їхню. Величезні. Фактично ситуація повторюється та, яка була в сімдесятих, наприкінці шістдесятих років. Але люди інші.
Ситуація то близька, але люди інші, і тому й поведінка їх інакше. Єдина, в кого однакова поведінка, це в московитів-андрофагів. Вони як були варварами, такими й залишилися. Там ніякі університети, Гарварди, Стенфорди і Єлі не допоможуть.